Що оберете для себе? Витратити гроші на зуби чи на відпочинок?
На зуби.
Чому?
А, тому що якщо я буду відпочивати з хворими зубами, то я не отримую задоволення від відпочинку.
Витратити гроші на лікування зубів чи на відпочинок?
О, конечно, на лікування зубів. Какой відпочинок з больными зубами? <laughs>
Витратити гроші на лікування зубів чи на відпочинок?
Ну, спочатку, звісно, лікування зубів.
Чому?
Ну, бо це інвестиція.
Що берете для себе? Витратити гроші на зуби чи на відпочинок?
На відпочинок, мабуть.
Чому?
Тому що відпочинок це, це емоції. Розумієте? Хоча зуби це теж важливо.
Що берете для себе? Витратити гроші на лікування зубів чи на відпочинок?
На лечение зубов.
Що оберете ви? Витратити гроші на лікування зубів чи на відпочинок?
На відпочинок.
Чому?
Ну, без відпочинку і зуби не потрібні.